Знижка на штраф Т Ц К п'ятдесят відсотків. Законопроект номер сто двадцять дев'яносто три вочевидь показує, як відносини між українською владою та суспільством деградують шаленою швидкістю. Цей законопроєкт прийнятий за основу дев'ятого січня цього року і анонсували його як такий, який робить велике благо, зменшує в половину суму штрафу Т Ц К для людини. Але, як завжди, сказали одне та не сказали іншого. Але ми, адвокати, все вичитали. Отже, цим законопроектом також пропонується внести зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення. Саме в ті статті, які регулюють процес, як саме Т Ц К розглядає адміністративне правопорушення та накладає цей штраф. В чому фішка? Т Ц К вже зрозуміло, де у них юридично слабкі місця, коли вони накладають штрафи. Тому було прийнято рішення, мабуть, ці слабкі місця прибрати. Таким чином, в цьому законопроекті пропонуються зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення саме в процедурі роботи Т Ц К перед накладенням штрафу по розгляду цього адміністративного правопорушення. Я не буду вдаватися в подробиці, але суть цих змін полягає в тому, щоб заочно, без вашої участі, можна було розглянути адміністративне правопорушення і притягнути вас до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. І прописати цю статтю таким чином, щоб оскаржити штраф на підставі того, що робиться зараз, було неможливо. Зміни, які прикриті благими намірами зробити знижечку на суму штрафу, насправді вмістять в собі такий боєкомплект, розумієте, заряджений на те, щоб людина не могла адекватно та успішно оскаржити штраф, який на неї накладено і про який вона ні сном, ні духом не чула, не бачила. Як вам такі новини? Пишіть в коментарях. І, до речі, скажіть, будь ласка, чи здається вам привабливою така акційна пропозиція?